Пане Романе, про ось цю трансформацію світу, яка відбувається, ми бачимо, як справді далекоглядно дивиться Велика Британія. Ми бачимо зараз між двох вогнів бігає Фіцо та Орбан, намагаючись прислужити і Трампу, і Путіну водночас. А де тут Китай? Чому ми нічого не чуємо від Китая і чого він вичікує?
Китайці будуть чекати. Китайці потрапили в ситуацію, коли вони залежні від ринку Європи, вони залежні від об'єму кредитів Сполучених Штатів Америки, вони залежні від американських технологій, і Сі Цзіньпін чудово розуміє, якщо захоче Європа і Сполучені Штати Америки і почнуть смикати за ці ниточки, які зав'язані за делікатні місця китайські, ситуація буде дуже поганою. Мовчить ще й тому, що мовчанка дає можливість годуватися дешевими російськими а, вуглеводнями, тобто нафтою, газом, корисними копалинами і так далі. Ця політика китайців, вона була зрозуміла давно. Декларують загальні речі, разом з тим ніколи не входять безпосередньо в процес. І, власне, це виходить з того, що Китай і так наблизився настільки сильно в вісь зла, що він на сьогоднішній день а, ріст економіки припинив. І очевидно, що дві тисячі двадцять четвертий, а для мене очевидно, що повністю дві тисячі двадцять п'ятий а, рік поставить перед Пекіном питання існування подальшого. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому році там будуть прийматися ключові рішення. Це, до речі, підказка тим, <clears throat> хто вважає, що в дуеті Пекін-Москва лідирує Пекін. Ні, Пекін там не лідирує і не буде ніколи лідирувати. Пекін заліз у цю ситуацію настільки глибоко, що, з моєї точки зору, сьогодні оця мовчанка говорить про те, що там є бажання дистанціюватися. Однак події на Близькому Сході в Сирії, російська агресія проти України, де присутні в усіх трьох позиціях, а Китай навряд чи дозволить Китаю вискочити з-під впливу Москви. І це найбільша проблема буде для Китаю. Пам'ятайте завжди про ті слова, які були в пості Трампа. Китай допоможе.
Угу.
Звідки він узяв ці слова? Що вони означають? Очевидно, що на сьогоднішній день відповіді ніхто дати не може. При всьому тому, що а, Трамп розказує про те, що Китай поганий, що він е, краде технології, що треба піднімати мито, а кругом усе звучить, що Китай – це ворог Сполучених Штатів Америки. І з'являється ця фраза. Ця фраза означає про те, Як і стогін Трампа, що він дуже хотів, щоб а, Сі Цзіньпін був на інаугурації, свідчить про те, що відповіді поки що на питання Пекін не має. А це означає, що Пекін намагається на всі сторони тихо, щоб ніхто не знав нічого, грати. Зверніть увагу і на візит Сі Цзіньпіня, який був до Європи а, минулим, минулим, минулим роком.
Угу.
Як він спілкувався з Макроном, чому він ні з того, ні з сього вирішив їхати до Будапешта, потім завітав до сербського свого друга. Ну, вдумаємося, одна справа – це Сі Цзіньпін і Байден чи Трамп, а зовсім інша – це Сі Цзіньпін і Вучич, чи Сі Цзіньпін і Орбан. Ну, це як король світу.
Тобто, пане Романе, я, я уточню, він через них підбирався до Трампа, намагаючись десь знайти співпрацю із, із Сполученими Штатами, із Європою, щоб не бути втягнутим остаточно в ось цю вісь зла?
Сі Цзіньпін вирішував абсолютно конкретні речі. Перше, через Макрона йому потрібен був європейський ринок. Через Орбана йому треба було свого роду китайський європейський хаб. І в цьому відношенні і через залізницю, і через портову систему на Середземному морі, і через аеропорти а, Угорщини іде робота, і дуже активна робота. І те, що стосується Вучича, ну там був привід, суть якого це бомбардування посольства, тоді загибли дипломати китайські. Однак очевидно, що це було лише прикриття, вирішувалося питання, які стосувалися певних тактичних речей. Що стосується зв'язку із а, Москвою і Вашингтоном, то зараз ситуація така, що там існує обоюдна зацікавленість в тому, щоб вести діалог. Причому діалог дуже ґрунтовний, бо відповіді на питання, які оголошені, в тому числі Трампом, бо це ми зосереджені на темі війни і так далі. А Китай і Вашингтон сьогодні зосереджені на, на проблемі економічної взаємодії, яка коливається від війни економічної до співпраці і отримання позитивного результату. І цього не можна ігнорувати. Та ще й добавте до цього сюди ще санкції, які стоять між і е, Пекіном, і Вашингтоном, і між е, Москвою і Пекіном. Це ж очевидно. Чому весь час Сі Цзіньпін каже, довгі санкції, довгі санкції, довгі санкції, їх треба відміняти. Якщо взяти ті ініціативи, які підготував Китай по війні, там із дванадцяти питань дев'ять присвячені вирішенню китайських проблем.
Не проблем безпеки, не війни, а, власне, китайських проблем. Тому очевидно, що в Китаї вистачає проблем. Китай великий, великий своїми досягненнями, а ще більший він своїми проблемами. І тому він намагається зараз мовчати, чекати, вичікуючи результати, а що ж буде з приходом Дональда Трампа.
Та, пане Романе, але тим не менше він все рівно продовжує постачати Росії якісь десь комплектуючі, все рівно а, допомагає їй якось триматися на ось цьому економічному плаву. І от...
Пані Таню, беріть тут вище.
Так.
Китай постачає зброю.
Так, так.
Те, що про це вже писали не один раз, але ну, із-за, власне, того, про що ми з вами говоримо, і бояться це регулярно і системно показувати. Насправді він є учасником цієї осі зла, але маневрує, тому що, я ще раз кажу, Китай – це великі досягнення і ще більші проблеми.
Угу. Пане Романе, ну і хочу також запитати про те, що відбувається в Сирії. Ми е, якось дуже жваво поступало звідти, звичайно, новини ще минулого тижня, і про те, що вже опозиція прийшла до влади, і про те, що сталося з Башаром Асадом, і з його родиною, і про те, що Росія виводить звідти свої війська. І вчора, знову ж таки, кремлівська цвіль згадала про Сирію, мовляв, ні, ми там не програли, ми всіх перемогли, ми молодці. Але ж насправді ця сирійська ситуація грає так само і проти Росії, і трансформує світ ще більше. От е, те, що зараз звідти вийшли російські війська, те, що це також показало чергову слабкість Путіна. Як далі буде відбуватися ось ця трансформація довкола Сирії, в самій Сирії і в цілому світі?
Ну, а, я би сказав так, що сирійська ситуація вимагає лідерства. Лідерства Вашингтона, лідерства Лондона, лідерства Риму, лідерства Парижу. І тоді падіння режиму Асада в кінці кінців завершилося б розгромом і перемогою над Рашистаном і над фюрером московським. Однак, за відсутності цього лідерства, на сьогоднішній день очевидно, що іде якби вживання опозиції, повстанців в органи влади. Треба зазначити, що Абу Мухаммед Аль-Далані, який очолював Хаят Тахрір Аш-Шам, стає публічною особою і веде себе як лідер Сирії. Ну, найяскравішим прикладом минулого тижня є його зустріч із діловими колами. Треба чітко розуміти, що в Сирії, як би там не складалося, але до половини а, володільців бізнесу – це афільовані американські структури. І зараз дуже багато про що йшла мова, наскільки це нові лідери в Сирії розуміють. І як показала ця зустріч, вона є дуже обнадійливою. З моєї точки зору, Турки, які працюють із вільною сирійською армією, французи, американці, які працюють із курдами дуже тісно, турки, які працюють із, власне, Хаят Тахрір Аш-Шам, це і є інтереси, які, якщо а, пройдуть вибори, так як це обіцяє нинішня а, лідерська група опозиційна у Сирії, буде обрано парламент, буде сформовано уряд, буде прийнята нова конституція. Очевидно, що Сирія має великі шанси сама по собі розвиватися, використовуючи цілий ряд фактів, які можуть зараз як ракета її піднести. Разом з тим, треба розуміти, що присутність лідерства, особливо Вашингтона в цій ситуації, воно б дало можливість поставити в кінці кінців крапку в близькосхідній війні Ірану проти Ізраїлю, далі нанести поразку Ірану і після того приступити і скрутити скули московському фюреру. Однак, як видно, особливо з оточення Трампа, з тих, хто призначений опікатися цими питаннями, вони не просто нічого не роблять, вони навіть мовчать. Якщо по Україні вони дещо говорять, то мовчать. Єдине, що от прозвучало за цей час, це те, що Дональд Трамп у себе в соціальних мережах написав: чи підтримуєте ви Ізраїль? І розмістив фотографію Нетаньяху.
Угу.
Ось вам, як скажімо так, розуміння. От подивіться, скільки він молотить по Україні, і він мовчить по Ізраїлю, бо він розуміє прекрасно, що слухати його там ніхто не буде, а будуть діяти так, як вважають і Нетаньяху, і його команда.
Е, от дуже хочеться, щоб, знаєте, пане Романе, так само Трамп слухав нас і діяв так, як кажемо ми, тому що ми в цій війні живемо вже більше десяти років, і ми бачимо, що таке ось ця територія, яка називається Росією, як діє їхній режим і що вони хочуть. Тому що, знаєте, я бачила багато слів, мовляв, не можна, так, це не дипломатично, так президенту України називати а, е, Путіна. І ось ці обстріли, які відбувалися сьогодні вночі і сьогодні під ранок, це якраз відповідь. Та ні, насправді треба пам'ятати, що Росія хотіла знищити нас завжди. Це не залежить від того, хто і які заяви робить. Пане Романе, я вам дуже дякую за те, що ми знову з вами підбили підсумки цього такого буремного тижня. Я думаю, наступний буде не менш цікавіший. Бачите, до, до завершення року все, все більше якихось таких заяв різних звучить, і все більше ми з вами спостерігаємо певну трансформацію взагалі в геополітиці. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, пане Романе, ще раз. До наступної п'ятниці.
Дякую, до побачення.
До побачення.